Э, вскрием, наконец-то узнаем, что если ты купляешь непонятных ребят айфончик. Даже, это даже не то, что непонятных, непонятных ребят, а в магазине специализированном.
Отвертка звездочка. Открываем два нижніх болта. І отдельно кладемо. Ой.
Зйомка ведеться на тринадцятий айфон.
Як вам якість? Може, Владу пора перейти на тринадцятий? У мене продає, я свій телефон продаю. Беремо лезвие і вставляємо між екраном і...
Угу, берем.
Мені дуже страшно завжди вскривати I P S-екрани. Потому що... Бачиш? Блять. А тепер беремо ізопропіл. Чуть-чуть отак покапаємо сюди і от сюди. Все, зараз воно е, розтопить клей трошки.
І Руслан лопаткою. А, а, а не надо сначала виключити телефон перед тим, як... Я дивився, надо виключити. Ну ладно. Ти мастер, ти, наверное, краще знаєш.
Його треба виключати, коли батарейку відключаєш.
Угу. Та, мені кажеться, ти їх міняєш як говно, знаєш, <laughs> настільки привик.
Тепер ми беремо таку штучку. Блять, опять мені замена екрана, блядь. О, все, пошла родненькая. Так, ще ж нема? Все, все хорошо. Все, тепер вставляємо в цю щельку так от раз. Все, і беремо ще одну. І отут трошки віддиганаємо і вставляємо з другої сторони. І отак от вниз потихоньку, щоб, щоб, щоб не тріснув екран.
Ой, як... Ого! Просто як по маслу пішло, ё-моё. Я не думав, що так просто.
Це не просто. Ти можеш лезвие в матрицю загнати, і все. Не буде працювати екран.
Ну да.
Багато людей приходять, ремонтують дома. А потім приходять і кажуть, що блять. Да, в тебе тут міняна батарейка.
Що таке, що за здох?
Ні-ні, це просто, просто вздох. Я устав.
Я думав, там щось дуже погане ти побачив.
Ну що, можна виключати. Тепер беремо присоски, присоединяємо екран. Все, стоїть.
Угу, такі присосочки професійні.
Именно присоски жорсткі.
Так, давайте. Нічого, я думав, там пилючка буде, там, не знаю, дохлий муравей.
Ну, ну, грязні пластини. Отпечатки видно. Стабілізація. Бачиш, він шевелиться. Це щоб фронталка, короче, не, не те саме.
Що?
Знімала нормально, коли ти селфі знімаєш.
Серйозно?
Оце воно, це типу ста- стабік, да.
Офигеть. А я думав, це воно просто прикручено херово.
А задня камера ось тут захована. За пластиною.
Ммм, понял.
Вот. Ось ось сім-лоток. А оце вібратор.
Боже, саме саме огром...
Надо, надо Вікі подарить.
<laughs>
<laughs> Просто в трусики кидаєш і бж-бж-бж-бж.
Саме якісний вібратор.
Вот, і коли ти, типа, включаєш там вібро этот, вона так бр, бр.
Кстати, да, а Apple могли б делать реально дуже якісні вібратори. Самі лучші на ринку.
Охуєнні, да. Але вони, кстати, з- в айфонах ро- тут вони розкручуються, і він починає бррр делать. Не в, а вз, бррр, бррр. Саме чаще на восьмерках таке.
Оп.
Все, вот. Открыли телефон, сейчас будем менять батарейку. Отключаем, отключаем. Все, мы отключили экран. Вот тут находится Face I D, верхний динамик и все. І датчики всякі разні, які нам не нужні.
Як це не ну- нужні вони?
Не, ну сейчас вони не нужні, хай лежить отдельно. Так, откручуємо тепер.
А це сільничка? Ага.
Да?
Вибачай. <laughs>
Уксус.
Пельмені.
Я люблю уксус. Вот так вот, щоб вот так вот. Накапав, понюхав, взбодрился и работать.
Мені інтересно. Це моя батарея за косарь. Скотина.
Де кас, який косарь? Дві. Так, ось проклейка, вже на батарейці приклеєна.
Хорошо, покажи мені, я, це якісна батарея, да?
Так, це одинадцятий хоча б? Да.
Це ти кажеш якісна батарея, але вона виглядає так точь-точь, як і ця.
Да.
А, ні, ні, принт, принт разний, принт разний.
Ну, не прям точь-в-точь, бачиш? Оце? Оце значить, що е, attention е, батарейка не сертифікована. Типа це зроблена копія. А це значить, що сертифікована.
Угу.
І ось зв'язочка теж розпечатана.
Подожди, сертифіковано ким, Apple?
Да, да. Ну, типа, Apple розрішила заводу робити такі самі батарейки. Один в один.
Ага.
Прям що з Connect, з контролером, з усіма, коротше, надписями. А ця батарейка зроблена в якійсь Монголії, типа, на якомусь заводі непонятному.
Ага, не знав такого.
Типа того. Ну, типа того. А оцей контролер, отут він знаходиться. Я тобі на цій батарейці покажу.
Угу.
Щас. Все, не, не, это, не зайобуй. Так, тепер саме бісяче.
Угу. Можуть отриватися, да, іноді рватися.
Всегда.
Бо не сертифікована, того воно і рветься.
Та ні, просто от, от старості пересохло, блядь, і відривається.
Так, а поясни мені за цю батарейку. Получається, мені сказав чувак, що вона нова поставлена свіжа год назад.
Угу.
Наскільки це правда?
Я не знаю, я її не ставив.
<laughs> Я, ну це логічно.
Дивись, дивись. Все. Ладно, будемо по-другому. Беремо ізопропіл, переворачуємо телефон і прямо туди отак от наливаємо.
Ну да, ізопропіловий спирт можна купити в строительному магазині.
Не можна.
<clears throat> Ні? А я чув, що можна в епіцентрі.
Його, ну, можна купити, але ти його багато не купиш. Ой, чуть-чуть не купиш.
Ну да, це каністрами отакими.
Каністрами, да. А хто буде каністрами за десять, там, за вісімсот гривень купляти, чи скільки воно там стоїть? Зараз ізопропіл роз'їсть оцю наклейку внутрі. І ми тоді зможемо зробити отак.
А тут акуратно нельзя отак давить і отак давить, тільки посередині можна. Потому що
Надіюсь, це батарея трещить, а не.
За- задня кришка.
<laughs>
Снимай, що знизу, знизу снимай, изнутри, дивись.
О, як жвачка. Ммм, ням-ням.
Сейчас буде. Не, не буде.
Шикарно. Ну, виглядає апетитно, я б сказав би.
Ну, от тобі контролер.
Понятно. Перепаяний, да?
Сейчас я подивлюсь, чи перепаяний. Перепаяний. А, ні, це ще не воно, це тільки кришка. Да, перепаяний і перепаяний хуйово. Apple так не робить. Гавняна. Оце твій рідний контролер, оця штучка. Вона отак от відрізається і перепаюється.
Угу.
І потім перепрошивається з допомогою цієї штучки.
Угу.
Перепрошивається для того, щоб там, типа, щоб твій телефон бачив нову батарею як рідну.
Угу. Но <clears throat> я бачу, що ніхто не радить перепрошивати їх. Лучше поставити без неї. Тоді не буде таких приколів, як у мене з телефоном, що він просто вирубається.
Да.
Хоча батарея ще живуча, да, так розумію, що користуватись можна деякий час.
<clears throat> Та нормально, да. Ти можеш її оставити.
Угу.
Е, можна оцей контролер перепая- перепаяти на нову батарею. Тільки не на цю вже.
Така, см... Така смысл.
Ну. Та й хуй з ним. Так, тепер.
Ну, типа, все одно всі радять її не ставить, бо з нею більше проблем, чим.
Ну, це впливає на перепродаж телефона.
Я понял.
Ти його в будущем е, з прочерком, з прочерком, да, не продаш е, там, ну, дорого, грубо говоря.
Дорожче продать.
Потому що це признак, що мінялась батарейка. Признак, що мінялась батарейка.
В смысле? А скільки год пройшло, на всіх одинадцятих вже помінялась батарейка, це невозможно. Ну, якщо там якісь, да, дуже рідкі случаї.
Ну, ну, з перепайкою, якщо ти міняв з перепайкою, люди думають: о, це вообще це людина позаботилась, перепаяла собі, блядь, ну.
Ага, це ми з тобою розуміємо, що це повна хрень, а люди, я понял.
Да, ну якщо ти комусь продаєш свій одинадцятий.
Угу.
Та йоп твою мать, що в мене з пальцями сьогодні? О. Зараз ми просто підкидаємо батарейку, щоб подивитися, чи взагалі телефон запуститься, чи ні. Та йоп твою мать. О. Дивись, ну.
Все. Дивимося на потребление. ноль три, ноль чотири, должно быть ноль п'ять, ноль чотири, сейчас подивимося. Должно быть два один, один і дев'ять, десь так. Поступив до нас, кстати, одинадцять Pro Max. Не включається, не заряджається, не реагує ні на що. Буде передаватися на діагностику, потому що... Потому що пиздец, не работає. Тупо не работає. Ні на безпроводні зарядки, ні на зарядки, вообще нічого не работає.
Цікаво. Ну це спати даже, наверное, я не знаю.
Да, да, це щось або вода попала, або вйобнувся десь з дев'ятого етажа. А люди потім предісторію, знаєш, яку розказують?
Ага.
Типа, приходять, щось не работає телефон. А що він падав, волога попадала, там відкривали.
<laughs>
Тут у нас чисто. Це п'ятнишко від е, ізопропіла, то не страшно.
Оставься отпечаток пальца, пожалуйста.
Оставить?
Да-да. <laughs> Хорош. Так сказать, э, помітив, э, знаєш, типа печать мастера. Як це в яп- яп- японські мастера робили в своїх изделиях.
На мече якомусь, да, на самурайському.
Да-да-да.
Так, підключаємо назад твій рідний екранчик. Раз, два, три. А, блядь, я тупий. Отключаем назад. Тепер ми опираємо вот так. І тепер треба защитку спочатку поставити.
Угу.
Потому що ми потім не зможемо. Знаєш, коли погано спиш, коли тривоги. У мене ж ти бачив відео, як мене шахеда їбашили? Не їбашили, а типа цим.
Угу. Стреляли.
Прожектором, прожектором. Висвічували. Ну я проснувся від того, що прям там три трьохсекундні в очереді були. Прям.
Ну, я вообще з закритим вікном сплю. По, типа, або прилетить, або не прилетить. Боже, пожалуйста, не будіть мене. Дуже пофіг.
Ну, у мене теж було закрите, але їбашили просто коли.
А, так що, типа, закритим було чуть, да?
Да, конечно. Та там пиздец був, там просто там їбашило дуже жорстко було.
У мене. Так, а у мене колись над хатою пролітав шахед, а потім очередь такий. Пух, прилетів.
Да? А, кудись приземлили.
Да, я, я.
Це або збили його, напевно.
Да. Його збили над моєю хатою, а потім десь прилетів вже комусь. А, не
У двір. Його ж должні збивати так, щоб він взривався в небі, і падали тільки осколки, манюсінькі, типа. А коли його підбили, там крило, допустим, да? І в нього там бензобак тече, і він просто і впав. Тоді він взорветься нахуй. Перед тим, як його закрить і включить, перед тим, як закрить і все зробити, треба перевірити, чи все працює.
Треба провірити, да.
Оцей камінь отак от раз. Роняємо на екран.
Техніка безпеки.
Мені всегда по трудам і по фізрі. Не, по трудам, що фізра. На, на трудах всегда писали е, техніка безпеки один бал. Руслан, оцінка за рік один бал. Ну, іменно тільки із-за техніки безпеки. Мені ще писали оцінку поведінка один бал. В щоденник писали поведінка один бал. Да, пожалуйста, іди нахуй.
Угу.
Все, диви, нема жовтого пятна.
Ё-моё, реально, нема жовтого пятна. Я ж кажу, то от нагріва.
Ми можемо його ще раз нагріти.
Не надо.
Так, провірить тепер.
Підожди, ну дивись. А,
Угу.
я плачу за сто процентів заряду, а не за сорок.
Ти хочеш, щоб я зарядив телефон?
<laughs>
Все, тепер обережно закриваємо. І зв'язочкою закручуємо два болта нижні.
А, а, а проклейка?
Проклейка там стоїть стара.
А, а нова?
Нормально. Тобі не надо вона.
В смысле?
Він при... <laughs> Тобі не надо нова проклейка, ми не міняємо екран. В тебе стоїть проклейка і так.
А,
Пилівлагозахист і так сохранився в тебе. Пилі вологозахист, а не водонепроницаемость.
все, понял.
Будеш в відео розказувати всім своїм зрителям, що це, блядь, огромна разниця. Те, що айфони е, опускають.
Воду.
Да, то, що їх опускають у воду, блядь, то, знаєш, їх опускають в фільтровану, отак от беруть відерце, в якому нема ні волн, ніяких примісей, просто собі вода. І вони отак от беруть, отак, отак. Опустили. Бачите, водонепроницаемый. І підняли. А якщо ти роняєш його в калюжу, отак от просто, що він тіліпається, ну, друга розмова. Тоді буде вода по-любому там. Через динамік, через роз'єм, роз'єм зарядки.
Угу.
Все, заряд пішов.
Фух.
Потребление хороше.
Хорошо.
Э, телефон X R, значит, сразу следующий.